Всім привіт! В даному відеоуроці ми створимо confirm code, тобто підтвердження нашого коду, навіть не коду, а підтвердження нашого користувача. Створимо екран нашого confirm code, де будемо вводити наш код, який ми будемо відправляти на email після того, як користувач зареєструвався, відправив запит на реєстрацію. Після цього його перекине на екран confirm code, і там він мусить ввести код, який йому прийшов на email його. Так. Давайте скопіюємо весь цей код і вставимо сюди. І підправимо його трохи. Так. Відкриваємо наш scaffold. Так, це буде підтвердження коду. Далі. Тут також напишемо поки підтвердження коду. Потім на цю сторінку додамо нашу форму. Так, давайте зайдемо, наприклад, на екран реєстрації. Тут ми додамо перенаправлення не на головну сторінку вже, а на сторінку підтвердження нашого паролю. Так, вводимо, реєструємося і нас перекидає на сторінку підтвердження коду. Окей, у нас це працює. Давайте тепер додамо <coughs> форму input для того, щоб ми могли ввести код і відправити його для підтвердження. Скопіювали ми return scaffold з форми реєстрації. Давайте підправимо її трохи, видалимо все лишнє і лишимо тільки input для коду. Так, ідемо, копіюємо ось весь цей кусок кода з нашої login screen віджета нашого. Так, перейменовуємо на коди. Так, пароль нам не треба. Тут також буде 1, 2, 3, 4, 5. Так, це також нам не потрібно наші. Так, тут також code контролер робимо. Так, форма лишається. Дальше. Дальше. Дальше, дальше.
Що нам тут ще треба додати? Так, йдемо в наш confirm code екран. Так. Щось десь не то, і зараз ми поймемо, що не то. Так. Це ми повинні трошки нижче перенести. Ось сюди. В наш логін, в наш confirm code screen state. От сюди ми його переносимо. Так, лишнє удаляємо. Так, це теж видаляємо. Таймер на картинки також видаляємо. Перейменовуємо, міняємо наш форму, code controller буде так. Тут підтвердження коду так і лишається. Далі. Удаляємо наші контейнери з картинками, отой, що у нас був на login screen, він нам тут не потрібен. Далі текст, одне text form field, одне введіть код. Перейменуємо. Остальне всі text field ми удаляємо. Так, є. Далі, що у нас тут? Іконку поміняємо на user. Так, тут далі оце size. Теж видалимо. Так, далі тут міняємо на code controller. Те видаляємо. Тут пишемо code. Ми ждемо там на backend. Ось ми code передаємо, постзапит іде. Далі тут йде на метод code. Додаємо наші, імпортуємо наші провайдер і auth. Далі. Так, у нас code підсвічується, бо там у нас його поки немає. Також зараз створимо. Так, приміняємо кнопку "Відправити". Так, цей рядок весь повністю видаляємо, він нам також не потрібен. Так, це також, напевно, видаляємо. Так. Так, йдемо в наш auth сервіс. І давайте додамо code метод, скопіюємо його з метода register, продублюємо метод register, перейменуємо на code. Тут що ми зробимо? Поміняємо наш Наш route. Так, у нас є post-запит. Так, auth, confirm code. Auth, confirm code. Окей, передаємо ми туди коди. Так, і получимо ми отаку інформацію про користувача. Окей. Так, є. Далі, що тут ми це все видаляємо? Да, видаляємо. Так, далі. Після того, як він підтвердить, що ми робимо? Токен. Нам треба токен отримати. Токен ми візьмемо із загального токена. This token з нижнім підкресленням. Так, а цей this token давайте ще, напевно, і додамо його. Хоча він тут. Ось сюди додаємо this token. О, просто можна додати сюди і true token. Ні, ми сюди це заберемо. Щас, дайте подумаю. Так. Так. Так, давайте навігацію поміняємо в нашому confirm code. Будемо перенаправляти після того, як код підтверджений, на головну сторінку. Імпортуємо сюди цей екран. Окей. Так, після того, як код введемо, нас перенаправить на головну сторінку. Добре. Тепер, що у нас тут не вистачає? Що у нас тут не вистачає? У нас тут, напевно, не вистачає токена. Токена, напевно. Так, поміняємо давайте тут на коди. І 1, 2, 3, 4, 5.
Так, окей. Так, іконку тут давайте code поставимо. Так, є. Так, пробуємо зареєструватися. Так, перекинуло нас на сторінку з підтвердженням коду. Так, давайте поміняємо цей email. Де він наш цей email? Тут. Хоча ми поміняли на коди. Давайте перезапустимо наш додаток. І знову попробуємо зареєструватися. Так, пробуємо, відправляємо і опять у нас email тут. Давайте його попробуємо знайти. Ага, ось він. По замовчуванню він ставиться. Давайте його тут підчистимо. Окей, перезапустимо. Давайте знову попробуємо зареєструватися. Так, вводимо якийсь там от тут email. Так, є. Окей. Тут все окей. Дальше. Дальше. Зайдемо в базу даних нашу. Так, ось вона наша база даних. Так, окей. Йдемо в users і дивимося. Так, користувач у нас створився, і код у нього 46689. Як створити код, там на backend в ларці є, можете подивитися. Так, відправляємо. І ми бачимо, нас перекинуло на головну сторінку і відобразило інформацію по користувачу нашому. Так, і давайте email verification set. Але email verification set не помінявся, тобто ми не верифікувалися. Чомусь не помінявся. Давайте будемо дивитися, чому у нас не помінявся email verification set. А тому що у нас помилка. У нас помилка. Запит не відпрацював так, як потрібно, він просто перекинув нас на головну сторінку. При тому всьому він верифікацію користувача не зробив. Дивимося, що не так. Так. Давайте зараз подивимося. Пробуємо. Так, користувач створився. Так, код його також. Давайте вводимо код. Відправляємо. І що ми бачимо?
Так. У нас що тут? Response ID. Так, код у нас все окей. Дійшло сюди, а от сам запит неправильний. 500 Note. У нас запит, напевно, йде з токеном. З токеном. Запит йде з токеном, тому нам треба сюди додати і токен. Давайте додамо цей токен сюди, в цей запит. Так, давайте скопіюємо його з token і додамо опцію авторизаційного токена. Токена для авторизації. Так. Копіюємо і йдемо в наш ось сюди запит. Ставимо кому після нашої дати і сюди в опції передамо токен. Токен ми будемо брати з загального токена, з токена. Так, давайте збережемо і попробуємо знову зробити запит. Так, авторизуємося. Так, відправляємо. І так, дивимося, наш користувач створився. Копіюємо його код, ставимо наш код, відправляємо. І перекинемо нас на головну сторінку. І email verification дивимося, обновляємо базу даних. Як ми бачимо, у нас відпрацював запит. Дата поставилась, коли користувач верифікувався. І на цьому поки, як то кажуть, все. Так, далі. Давайте ще ми що зробимо тут. Давайте додамо функцію для того, щоб перевіряти, чи користувач дійсно верифікований, чи він не верифікований. От. Так, якщо він верифікований, то ми його будемо. Якщо він не верифікований, то ми його будемо відправляти на сторінку для, ну, confirm кода нашу. На нашу сторінку, щоб він взяв код з емейла і верифікувався. Поки він не верифікується, то якщо він буде заходити на головну сторінку, то його буде перекидати на сторінку Confirm code на екран confirm code для підтвердження його коду. Так, функцію ми додали в init state на головній сторінці. Так, далі. Далі нам треба перевірити, чи є у нас email verified, чи немає. Так. Беремо з нашого storage і читаємо наш email verified at, який ми повинні додати туди спочатку. Йдемо в наш метод. Де він наш метод? Здублюємо тут, де store token, здублюємо такий самий метод і назвемо його store email verification. Тут ми будемо записувати в наш storage локальний email, статус нашого email і значення нашого email. Ключ і значення. Ключ буде email verified і значення буде братися з нашого юзера. Так, дивимося. Так, визиваємо тут this store email verified і передаємо з нашої функції trueToken, передаємо туди mail verified at, який ми беремо з response data або this user. Давайте тако буде. Email verified at. Так, чогось він не береться, він, напевно, в масиві. Да. В масиві, тому його отак запишемо. Щось не то. Отут ми перевіримо, якщо він не 0, о, якщо він равен 0, ось так записали. Response data і в масиві email verification at. Передали ми в нашу функцію, яка записує наш в storage. І вже потім зі storage ми перевіряємо, чи він дійсно у нас авторизований, чи не авторизований. Так, давайте оцього почистимо тут дату нашу. Зробимо її 0. Що типу цей користувач не авторизований. Давайте обновимо нашу сторінку, і нас повинно перекинути на confirm code сторінку. Як ми бачимо, тут 0, но нас не перекинуло, да?
Не перекинув. Так, значить, десь щось не так. Зараз передивимося і пофіксимо. Так. Записуємо ми значення. String email verified at, окей. Дальше, дальше. В общем, забираємо звідси string, бо може бути, наприклад, null, а не строка. І пробуємо знову. Так, перезапускаємо. І, як ми бачимо, нас перекинуло на сторінку confirm code. Давайте поставимо ми дату яку-небудь сюди. Збережемо. І давайте обновимо наш додаток. І, як ми бачимо, ми перейшли на головну сторінку і бачимо, що email verified at у нас дата стоїть, тобто він заповнений. І все відпрацювало так, як ми і очікували. Так, давайте виріжемо його звідси, з нашого токена, і перенесемо цей визов нашого storage email verifications в наш confirm code, ну, наш код, функцію. Тут ми будемо його передавати. Так як ми, коли відправляємо запит, ми отримуємо наш email verification at з нашої бази даних, тому ми тут його також отак визиваємо, як і там response data, email verification set, і там далі його обробляємо. Так, окей. Щоб він у нас не визивався постійно в цьому методі авторизації і всього прочого. Так, що ми ще можемо тут зробити? Ого. Хоча нам також потрібен цей визов нашого запису в наш локальний storage, нашого email verifications і при try-catch. Тому що коли користувач реєструється, Повинна йти перевірка, чи він верифікований, чи не верифікований. Або він може зайти пізніше і вийти з сторінки коду, екрану нашого коду підтвердження коду, а потім вийти вже з аккаунту, потім зайти в аккаунт. І треба, щоб якби була також ну, додавлення нашого email verification at в storage, щоб він міг підтвердити цей код, щоб могла спрацювати перевірка на головному екрані. На цьому все. Ждіть наступних відео.